Сьогодні до вашої уваги я представлю розкрій сукні ось такого ось фасону. Основне правило будь-якого закрійника – це 7 раз відмірь, 1 раз відріж. Перше, що ми повинні зробити, це розподілити її по процесам. Існує 5 процесів у розкрої виробу. Перше – це у нас перевірка тканини. Для того, щоб перевірити тканини, нам спочатку треба продекатувати. Декатування – це процес вологотеплової обробки. Процес декатування дає нам можливість уникнути усадки виробу в дальнішому її використанні. Після того, як ми продекатували тканину, ми обов'язково повинні перевірити її на дефекти. Якщо у нас немає дефектів, наступним етапом буде визначення нитки основи. Найпростіший спосіб визначення нитки основи є те, що вона завжди проходить паралельно кромці. Після цього, як ми перевірили, обов'язковим моментом ще треба одразу з'ясувати те, що якщо є малюнок, що ми повинні його суміщати і перевірити наявність ворсу. Якщо на нашій тканині є ворс, то всі деталі повинні бути в напрямку ворсу. Після того, як ми це зробили і перевірили нашу тканину, наступним нашим етапом буде настилання тканини. Тканину ми повинні розкладати до себе пружком. Якщо ми все це зробили, після цього ми розкладаємо наші лекала, які у нас вже є відпрацьовані з усіма змінами, на тканину. Для того, щоб розкласти наші лекала на тканину, ми повинні одразу подивитися всі конструктивні моменти. Ось, наприклад, на цій сукні я бачу, що у нас так як позаду є шлиця, то ми обов'язково повинні, значить, покласти її там, де немає згину. Ось ми бачимо, що наш перед суцільно кроєний, тому складаємо його до згину. Викладаючи лекала, нам треба обов'язково економно для того, щоб мало витрачати тканини та своїх коштів. Тому зверху ми повинні залишити трошки місця. Але ще одним важливим моментом при розкрої спочатку ми повинні відмітити прямий кут для того, щоб коли нашу тканину ми купуємо, вона не завжди може бути рівною, тому щоб урівняти ось ці частини.
Після того, як ми провели кут, ми візуально дивимося, як його правильно так викласти, з урахуванням припуску на нижню частину, тобто на підгиб низу. На підгин низу ми завжди там залишаємо сантиметри 3-4, дивлячись в залежності від способу обробки, звісно. Але в нашому випадку ми залишаємо сантиметри 4. От від цієї нашої лінії, яку ми провели, ми залишаємо 4 сантиметри. Трошки його здвигаємо. Залишаючи ще припуск з боку на нашу шлицю. Коли ми викладаємо лекала, нам ще обов'язково треба дотримуватися нитки основи. Тому що якщо ми не будемо цього робити, то наш виріб в подальшому буде перекошений. Обов'язково ми наносимо всі надсічки, які у нас є на лекалі, тому що це нам облегшить роботу в подальшому процесі виготовлення. Після того, як ми обвели самі лекала, обов'язково нам треба ще дати припуск. Враховуючи те, що це сукня, то припуск можна давати сантиметр півтора. В моєму випадку це буде сантиметр.
Так як наша сукня буде оброблятися обшивкою, тому можна на горловинку дати припуск менше, ніж сантиметр, це буде 0,5 або 0,7. Після того, як ми ввели нашу спинку, переходимо до нашої передньої частини. Також тут відступаємо одразу від низу. Після того, як ми провели прямий кут, то відступаємо 4 см на підгин низу. Закріплюємо булавки до самого центру.
На горловинки залишаємо припуск 0,5 або 0,7, дивлячись від того, який ви залишали на горловини спинці. Плечовий шов в сантиметр. Після того, як ми навели всі конструктивні вироби, ми починаємо викроювати наші деталі крою.